Вас вітає канал з історіями для спокійного сну. Сьогодні ми зануримось у дві стародавні історії про силу миру і гармонії, шлях самурая і велич імператорських садів. Приготуйтеся до подорожі у часі, що заспокоїть ваш розум. У тихі роки пізнього періоду Едо, коли великі битви давно лишилися в минулому, а мирне життя поступово охоплювало Японію, на околиці маленького містечка Ямагата жив чоловік на ім'я Ісамі. Колись він був самураєм, вірним слугою свого даймйо, і його ім'я знали в багатьох провінціях. Проте війни закінчилися, і з ними зникла потреба в мечах. Для Ісамі це було і благословенням, і випробуванням, адже все його життя будувалося навколо служби, честі та бойового мистецтва. Він довго блукав без діла, поки одного дня не опинився перед старим чайним домом, де літній господар порався у саду. Ісамі зупинився, вражений тим, як гармонійно перепліталися гілки дерев, як камені лежали ніби самі собою, але кожен на ідеальному місці. Старий, помітивши незнайомця, запросив його випити чаю. За розмовою з'ясувалося, що цей господар – колишній садівник у замку, який після відставки створив невеликий сад дзен. Його філософія була проста: доглядаючи сад, можна навчитися доглядати і за власним серцем. Ці слова застрягли в душі Ісамі, і наступного дня він повернувся, щоб попроситися в учні. Перші тижні були важкими. Замість вправ з мечем він вчився підмітати гравійні доріжки, поливати крихкі мохові острівці і обрізати гілки так, щоб вони виглядали природно. Йому здавалося, що він розучився бути воїном, та водночас почав відчувати дивний спокій. Одного вечора, коли він підмітав опале листя, вітер приніс із пагорбів запах хризантем. Ісамі зупинився, підняв голову і побачив, як вечірнє сонце забарвлює сад у золотисто-мідні відтінки. У ту мить він зрозумів, що його нове життя тільки починається. Минали місяці. Руки Ісамі, колись звиклі тримати катану, тепер знали вагу бамбукових грабель і ножиць для підрізання гілок. Він навчився розуміти, коли рослина потребує води, а коли спокою. Сад став для нього не лише місцем роботи, а дзеркалом душі. Кожен камінь, кожна гілка були відбитком внутрішнього стану. Учитель, якого всі називали старим Сато, не поспішав навчати його мистецтва композиції. «Спершу ти маєш стати садом», – говорив він, – «і тільки тоді сад стане частиною тебе».
Ісамі не розумів цих слів, але відчував, що вони правдиві. Одного дня до чайного дому завітав молодий мандрівник. Він розповідав про нові дороги, про шумні міста, де навіть уночі світять ліхтарі, і про купців, які приносять товари з далеких країн. Ісамі слухав, але в його серці не було бажання вирушати в дорогу. Колись він мріяв побачити світ, а тепер світ приходив до нього у вигляді людей, які зупинялись у чайному домі. Поступово він почав розуміти, що сила воїна полягає не лише в умінні тримати зброю, а й у здатності берегти мир. Кожного ранку, коли він розгладжував граблями візерунки на гравії, його рухи ставали точними, як удари меча, але замість знищення вони приносили порядок і красу. Одного вечора Сато покликав його до себе. Вони сіли на дерев'яну лаву і довго мовчали, дивлячись на ліхтар, світло якого тремтіло серед кущів азалії. Потім старий сказав: «Ісамі ти готовий створити власний куточок саду, але пам'ятай, кожен камінь – це слово, кожна квітка – це почуття». Ісамі схилив голову. Він відчував, що настав час довести собі й учителеві, що він знайшов новий шлях, не втративши честі самурая. Наступного ранку Ісамі отримав невелику ділянку в глибині саду, тихе місце, де шум річки звучав лише шепотом, а сонце пробивалося крізь гілки старої сливи. Він вирішив, що саме тут створить свій куточок гармонії. Першим він вибрав камінь. Це був темний, обкатаний водою валун, який знайшов біля річки, Ісамі встановив його так, щоб він нагадував спокійного мудреця, що сидить в медитації. Навколо посадив мох, який за кілька тижнів обійме камінь м'яким зеленим килимом. Потім він обрав дві чайні кущі, що символізували дружбу. Між ними посадив невеликий клен, який восени розквітне полум'ям червоного листя. У житті, як і в саду, подумав Ісамі, є час спокою і час яскравих змін. Дні йшли, і сад оживав. Пташки почали прилітати до маленької чаші з водою, яку він поставив під кленом. Вітер приносив аромат квітучих слив, і навіть мандрівники, проходячи повз, зупинялись, щоб помилуватися цим тихим куточком. Старий Сато, побачивши роботу учня, лише тихо кивнув. Це було найбільше визнання, яке можна було отримати. Вночі, коли ліхтарі в саду згасали, Ісамі сидів біля свого каменя і відчував, колись його життя було бурхливою рікою, тепер воно стало тихим озером. І, можливо, саме тут він знайшов те, що шукав роками – мир у серці.
Минуло кілька місяців. Сад майстра Сато став ще прекраснішим, але всі відвідувачі помічали новий куточок біля старої сливи. Там завжди було тихо, навіть коли вітер гойдав гілки, а світло сонця грало на камені, що здавався сторожем спокою. Одного разу до саду прийшла молода жінка з маленькою дівчинкою. Вона сіла біля каменя, і її обличчя, сповнене тривоги, поступово розслабилось. Дівчинка почала сміятися, пускаючи камінці в чашу з водою. Ісамі, що працював неподалік, спостерігав за ними і зрозумів: його куточок справді може дарувати людям мир. Коли настав вечір, він підійшов до Сато і подякував йому за уроки. Старий лише відповів: справжнє мистецтво саду – це не краса для очей, а тиша для серця. Тієї ночі Ісамі ще довго сидів під сливою. Він відчував, як аромат квітів змішується з прохолодою ночі, а десь у глибині душі оселилося глибоке, майже невимовне відчуття правильності всього, що відбувається. Він більше не шукав чогось далекого. Його подорож закінчилася тут, у тиші серед каменів, кленів і пташиного співу. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії для спокійного сну. Вітер лагідно колихав верхівки старих верб, що спускали свої довгі гілки до тихої поверхні ставка. Сонце щойно піднялося над дахами палацу, забарвлюючи його золоті черепиці в м'який теплий колір. Це був ранок, коли столиця ще спала, а в імператорських садах Юаньмін'юань панувала тиша, перервана лише шелестом листя та далеким дзвоном мідних дзвіночків. Імператор Канґсі, якому вже йшов п'ятдесят другий рік життя, вийшов на дерев'яну терасу свого палацового павільйону. Він любив ці години, коли ще не було ані придворних церемоній, ані довгих рад з міністрами, коли можна було просто слухати, як світ прокидається. Перед ним розкидався сад, величезний, наче ціле місто, створений для краси, спокою та медитації. Будівництво саду розпочалося ще десятиліття тому. Канґсі мріяв створити місце, яке би відображало гармонію неба і землі, втілювало мудрість стародавніх філософів і водночас слугувало притулком від метушні. Кожен ставок, кожен камінь, кожна алея тут була розташована з урахуванням принципів фен-шуй.
Садівники розповідали, що для спорудження одного з водоспадів довелося привезти каміння з віддалених гірських хребтів за сотні лі, а в озерах плавали риби, яких привезли з південних річок імперії, щоб навіть у серці столиці можна було відчути подих далеких країв. Того ранку імператор помітив, як біля мосту, що вів до острова з альтанкою, стояв молодий учень садівника. Хлопець схилився, уважно розглядаючи ніжний бутон лотоса. Канґсі підійшов ближче і тихо запитав: «Що ти бачиш, юначе?» Хлопець знітився, але відповів: «Ваша величносте, цей бутон відкриється завтра, але я боюся, що він зів'яне швидше, ніж ми встигнемо ним насолодитися». Імператор усміхнувся. Так і є з усім у житті. Красу не можна затримати, але можна встигнути її побачити. Запам'ятай це. Слова ці прозвучали просто, але в них була вся мудрість Канґсі. Наступного дня імператор знову вийшов у сад. Ранковий туман стелився низько над водою, огортаючи все навколо м'якою білизною. Лотос, про який говорив учень, вже розкрився. Його пелюстки були ніжно-рожевими, з тонким запахом, що ледь відчувався в прохолодному повітрі. Канґсі підійшов і зупинився. Він дивився на квітку так, ніби перед ним розгортався якийсь давній сувій із віршами. Поруч з'явився старий садівник, майстер Лю, який служив при дворі ще з часів батька імператора. «Ваша величносте», – промовив він, – «коли лотос розквітає, його серце чисте, навіть якщо коріння в мулі, так і правитель має зберігати чистоту помислів серед бруду світу». Імператор мовчки кивнув. Він завжди цінував тихі уроки, які приносила йому природа, і слова старого Лю нагадали йому про найважливіше. Влада – це не лише накази, але й здатність залишатися чистим у думках попри спокуси та інтриги. Того дня він довго гуляв алеями, зупиняючись біля кожної скульптури, кожного мосту, слухаючи, як під водою перекочуються камінці у струмках. Він знав, що ці сади бачитимуть ще багато поколінь після нього, але він хотів, щоб кожен камінь, кожна квітка зберігала в собі цю гармонію. Увечері в палаці запалили сотні ліхтарів. Їх світло відбивалося у воді, створюючи ілюзію, ніби на поверхню ставка спустилися зірки. Імператор запросив до павільйону кількох учених і поетів. За чашкою гарячого зеленого чаю вони читали вірші про воду, вітер і тишу. Серед тих віршів був один, який запам'ятався Канґсі на все життя. Тиша – це музика, яку чує серце, світло – це фарба, якою малює час, а сад – це вічність, яку можна пройти за день.
Імператор задумався, як легко губиться час у справах і турботах, і як важливо іноді просто зупинитися, щоб почути цю музику тиші. Наступні дні минали у тихій, розміреній праці садівників. Імператор Канґсі часто прогулювався поміж алеями, заглиблюючись у думки, що народжувалися під шелест листя. Він став свідком, як природа міняється з кожним днем, від ніжної весняної зелені до яскравих кольорів літа, а потім до м'яких осінніх відтінків. Одного разу він зауважив, що молодий учень садівника, той самий, що раніше боявся втратити красу лотоса, уважно доглядає за маленьким пагінцем бамбука. Хлопець акуратно поливав рослину, відчуваючи її ріст, наче відчував пульс самого саду. Імператор підійшов до нього і тихо запитав: «Чому ти так дбайливо ставишся до цього бамбука?» Учень посміхнувся і відповів: «Бо бамбук – це символ стійкості і гнучкості. Він може гнутися під вітром, але не ламається. Вчитися бути як бамбук – це значить бути сильним, але не жорстким». Канґсі розглянув пагінець і усвідомив, що в цьому простому символі прихована глибока мудрість, яка стосується не лише садівництва, а й керування імперією та життям взагалі. Того вечора, сидячи на терасі, імператор поглянув на зоряне небо, відчуваючи легкий холод осінньої ночі. Він знав, що сад – це не просто декорація, а жива істота, яка вчить терпінню, увазі та повазі до світу. Осінь повільно відступала, і сади Юаньмін'юань почали готуватися до зимового сну. Листя на кленах жовтіло і червоніло, створюючи справжнє полум'я, що переливався на тлі сірого неба. Імператор Канґсі часто приходив до свого улюбленого місця біля ставка з розквітлими лотосами, які тепер стояли у стані спокою. Він згадував дні, проведені серед цих алей, як уроки мудрості, які дають природа і час. Кожна квітка, кожен камінь нагадували йому про важливість балансу між силою і м'якістю, рухом і спокоєм, життям і прийняттям. Одного холодного ранку до саду прийшов той самий молодий учень, вже більш впевнений і спокійний. Він поклав на руки імператору маленький горщик із молодим пагінцем бамбука. «Ваша величносте», – сказав хлопець, – «цей пагінець виріс завдяки вашій мудрості і турботі саду. Я хочу, щоб він завжди нагадував нам про силу, що живе у терпінні». Імператор прийняв подарунок із вдячністю. Він усвідомив, що справжня влада – це не лише правління імперією, а й здатність зберігати спокій у серці, незважаючи на всі бурі зовнішнього світу.
Коли сонце сховалося за горизонтом, а сад занурився у темряву, Канґсі знав: його спадщина – це не тільки камені і дерева, а й уроки життя, які будуть жити у серцях тих, хто прийде після нього. Яка частина історії вам сподобалась найбільше? Напишіть у коментарях.